Доброго дня, дорогі друзі, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Пройшов ще один день, ще один настав вихідний, субота, відпочили по повній, навіть не було коли засняти відео. Хочу зробити наголос. Сьогодні привіз уже Сашка соєву макуху, правда, я не знімав. Ще піднялася вгору, так що піднялися вітаміни, піднялися білки. Ну, трошечки дорожче це все діло. По поросятам, так як дзвонили, так і дзвонять. Трошки дефіцит як був, так і є. Не спадає ні на великих, ні на малих поросят. Так що, друзі, у нас настав вечір справлятися по господарству і вирішив показати поросят, які у нас були відлучені від нашої рімочки. О, ну, можна сказати, неділю назад. Це так грубо кажучи, 14 числа у них буде 2 місяця. От, ну а поки отак вони у нас виглядають. От, зараз ось я їм корму вже насипав, тобто вечором досипаю. Це зараз буду великим поросюхам досипати. І ось приготував те, що мені посовітував. Ну, не посовітував, поділився своїм опитом Микола Миколайович Холостяк. І оці поросятка, от, ми з вами почали підкормлювати молоком. І бачите, яка у нас на даний момент зараз реакція. В клітках ще не убрано. Це у нас вечір. Справляємося по господарству. Тобто, чого кричать? Тому що привичка. Привичка — це велике діло. Комусь воно, звісно, фіолетово, хто більше віддає перевагу до сухого корму, ну а хто полюбляє молочко, і воно ще одна Маруська кричить із тої клітки, теж я їх трошки підгодовую, так як вони відставші. І <clears throat> ми зробили групи там, оставили більшеньких поросят, меншеньких забрали сюди. Є, звісно, один у нас какунчик. О, де він у нас? Ось о, какунчик. Ну, але їсть, все нормально, але какунька, я не знаю, що йому робити, не хочеться його заколювати ну, лікарствами. А оця дівчинка доволі така непогана, теж полюбляє в нас молоко, а то її сестра. Ну, вона родилася такою никчемною. І з дитинства в неї якісь проблеми. Ну, але їсть, кушає, все начебто нічого, ну, але є нюанси. Ну, а цей какуня прям тече з нього, не знаю, що вже робити, але активний, все нормально, животик є, все він, всього також стоїть корито, я у нього наливаю сухе молоко і підгодовую. Так що, друзі, ці парасюхи в нас Дякуючи Миколі Миколайовичу, <laughs> отак себе ведуть. Не люблю я жидке харчування, тому що його не можна налити на цілий день, а і оставити там зранку до вечора, тому що закисає. І так само і молоко, його можна налити тільки утром чи зранку і ввечері. Тобто дворазове таке підгодовування молоком треба вже буде відлучати. Питали, скільки днів ми відлучаємо поросят. Ну, правильно, в 28. Всі були відлучені на 30-й день. Хотів тягнути до 20, до 35-го. Трошки, ну, дивлюся, свинку підтягують і прийшлося відлучити. Так що відлучили, навчили їх пити молоко. Ще раз повторюю, налили молока, молоко не хотіли пити, бульки пускали, я кидав туди яблучок, нарізав маленькими кусочками, накидав у серединку і почали яблука виловлювати і почали пити молочко. Ну, ця група поросят, яка в нас народилася позавчора, завтра у нас буде третій день, на третій день будемо робити профілактику, будемо ставити залізо, будемо капати в рот солікокс і купірувати хвостики. Навіщо ми це все робимо? Неодноразово я знімав і показував у відео. Ну, а ця група поросят у нас в кількості 11 штук, яка у нас залишилася після народження, така у нас і залишилася. Свинка і одного не задавила, два народилися в нас неживих. Чомусь не знаю, гарні, сформовані, все нормально, але не живих. Ну, але всі, хто у нас були активні, такі у нас і залишилися. Так що, друзі, зараз беремо молочко і зараз подивимося, що ж у нас буде. Нюх, звісно, у поросят набагато краще, ніж навіть у собак. Що таке? <laughs> Що, почули? Почули? Оце проблема їм, звісно, налить. Ого, тих, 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 тих. Опа, що робиться? Тікай, тікай, тікай. Диви, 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 диви. Ой-ой-ой-ой-ой. Конечно, одною рукою не з руки. Ох, і дають дрозда. Бачили, що робить? Ну не всі. Одні полюбляють, одні не дуже. О. Наливаємо корице і хай собі. От і за що я не люблю рідкого харчування, тому що от така у нас происходить дурня. О, вони б'ються, тому що зранку насипаєш там і вечором. Ну, хто з людей малих поросят харчують там рано, в обід і вечором, а великих харчують там два рази на зранку і вечором. Вони потім кричать. От і за що мені не подобається. Ну, але гранульовані воно. Хто їсть сухий, хто їсть сухий, кому що подобається. Так що, друзі, ще в нас ось одні сирунчики, яким зараз теж поставимо корито, тому що забираю, бо вони його беруть і Тікай, тікай. Куди? Беруть і починають ним гуляти в футбол. Звісно, одною рукою не, ну так, чуть-чуть оставив. І так, п'ють також усі чотирьох. О, дуже подобається. Мені сподобалося то, що Миколи Миколайовича, коли ми забирали поросят маленьких, їм було на той момент ще не було 2 місяців, а вага була більше 20 кілограм. Свинки було самої здорової, яку забирав кум Руслан, було 28 почти кілограм. Батько в них одинаковий, що в тих, що в тих. На даний момент ті поросята знаходяться у нас в господарстві. Ось о риженькі поросята, це ті, що були підкормлені молоком. Ось о. Ну, а то порося чорненьке і оце біле, це мої, які без молока. Ну і приблизно вік у них, можна так сказати, одинаковий. Ну, чуть-чуть вони менші, там різниця 4 чи 5 днів. Так що, друзі, отакі у нас рижики, вони вже, правда, без молока. От. Все начебто нічого. Всі активненькі, всі хороші. Один воно рижий побіг, другий, третій і четвертий. Так що Колюнчик рішив був підкормити, тому що було багато в нього поросят. Ну, але так як осталося дев'ятеро, а молоко вже було куплене, то він його згодував. Наталія Сапіга, хто така тумбочка, ви питали? Це моя підписниця з Семеновки. Це ось кучеряшка, правда, ззаду знімаю, бо не з тої сторони. А це її сестра тумбочка. Обидві спаровані. Ця спарована на 1,5 місяця раніше. Видно, вже навіть виділяється животик. Вони спаровані разом із своєю мамкою Бімкою в один день. Так що все, корито вилизали. Зараз будемо забирати, бо будуть гуляти в футбол. Ну, ці якось море по коліна. Так що ці у нас теж молочка попили, навіть не допили воно трохи. Ну, але привичка то велике діло. Хтось привик їсти з мамкиного корита, так і їсть туди лізе по привичці. Хтось навчився тут, йому дуже так воно подобається. Стартову гранулу ми катаємо в двойки. Що в нас там є? Соєва макуха 22%, вітамінно-мінеральна добавка стандарт Агро 4%, підкислювач в формі, на даний момент уже назад прийшов, трикальцій фосфат, ячмінь, пшениця, кукуруза по рецептурі. Оно що робить? Куди заліз? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Отакий воно їдака. Отакий воно їдака. Отак йому дуже нравиться. Заліз. І зараз куди він собрався, я не знаю. Ну, вилізе, бо він туди не перший раз вже залазить, йому там так подобається. Сам собі царює, сам собі Вечеря. Так що, друзі, все, на цьому все. Відео буду завершувати. Таке невеличке відео. От. Суботній святковий день, у вихідний. Всім, кому сподобалося відео і хто запитував мене, в які дні ми відлучаємо поросят, це 28 і 30 день. Прийшла Надюшка Сергійова. Що ти, контролюєш ситуацію?
Подиви.
Да? Що там? Привіт, привіт.
Як він їсть у кориті.
Я бачив, ну це ж свині, вони ж як малі дітки, бач. Так що, друзі, на цьому буде все. А ще також хотіли привітати всіх із святом, ну, наших земляків. Да, у нас сьогодні День Березані. Усім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Усім березанцям і усім українцям поскоріше вигнати цю нечисть із нашої землі. Так що слава Україні, дорогі друзі, героям слава! Ну а ми робимо свою таку не дуже роботу, яку полюбляють інші. Говорять, це все дурня, але без цієї дурні і не туди, і не сюди. Це теж потрібно комусь робити. Так що, друзі, всім пока, пока, пока. Всім миру, здоров'я і добра.